Сьогодні я як просто самий мощний чел на районі, який вже має двісті сім такі стати. І можу просто отак зробити, і мені просто буде пофігу. О, кстати, яйце відкриємо. Давайте яйце відкриємо. Так. Опача. Давай відкриємо зразу три. І ще один. Так, Лего, Лего. І тут давай міф. Шайні, да? Опа! А звідки? Мені що, випав? Мені випав! Давайте одінемо його. Офігеть! Мені він випав! Супер! Тепер у мене є пет такий крутий. І мені дають по три тисячі ну-ка. Скоро, ну, я хочу накопити на вот такого спеціал. Спеціал пет п'ятнадцять мільярдів. Я не знаю, як накопити. І ще є екіпіровка питомця один. Це взагалі буде жорстко. І це, і це просто я не знаю. Ну, знаєте, що я знаю? Що сьогодні з нами поіграє найсильніший е, з цього сервера е, чел. Як би мені включити би так, щоб показати вам. Цікаво, як би мені подивитися? Ну, коротше, я подивився. І тут не самий мощний чел, но він один із самих мощних на цьому сервері, а це, мені кажеться, сервер з ютуберами. То давайте подивимося, де він.
Так. Вот, вот, давайте йому, кстати, напишем. Я в Вайбері написав йому. І дивіться, хто приходить. Такий молоденький, красивий челик. Просто легенда. Легенда всіх легенд. От подивіться на нього. Ну все, він пішов, поки подивившись на мене, такий каже: ммм, наверное, ти відео знімаєш. І пішов собі, да? Ех, мені треба щось зробити. То ми зараз беремо це, і у мене скоро буде три, ой, двісті п'ятдесят білетів. І я получу е, автоперерождение, бо автоперерождение мені нужно дуже сильно, бо я сам не особо хочу нажимати отак. Типа, подивіться сюди, двісті п'ятдесят. Це ого-го скільки. То ми зараз йдемо сюди, поворачуємося. А, е, то ми зараз, я хочу отримати рубіновий топор, то ми звідси виходимо і заходимо в таємну ничку. Фух. Заходимо сюди, сюди і подивіться. Ні, ми не прийшли за цим, а прийшли за цим. Нам треба дев'яносто сім хакерських штук дерев. Ми зараз його убиваємо. Ну, чого я сьогодні не граю в цей, і він навіть не допоміг, нічого не сказав, бо йому було скучно. Да. Це людина, може, мені теж скучно. Ну ладно, це його вибір, що я не хотів показати, бо у нього один трильйон генів, це багато. Коротше, тут може вийти продовження цієї карти. Ви тут бачите, я оце штуку. Може там вийти, не знаю, новий мир кам'яний. Так, мені останнє дерево виробити, і ми получимо нового. Ні, не пета, а нового, новий топор рубіновий.
І ми ще підемо на нову локацію, подивимося, що там твориться. Якщо чесно, я сам не знаю. Мені він не казав, бо це типа буде для тебе спойлером. Конечно. Не хочу сказати. Да, все. Галактичний топор у мене скоро буде. Я на нього накоплю і хочу накопити на це. А може, навіть в цьому відео накопимо. Фух, давайте що? Що? Е, Нам треба использувати десять зелля. Окей. десять зелля, десять зелля, десять зелля. Зелля. Ну, коротше, це просто хай буде. Нет, раз, два. Все. Тут, коротше, ще треба буде оце зробити. Ну і оце зробити, і оце зробити, і оце зробити. А він все оце зробив, але декор не хоче робити. Відео ці дуже-дуже багато коштує. Ні, реально, вони дуже багато коштують. Ех, ми зараз не хочу я бачити цю штуку, іде геть. Оп. Та, боже, як мені вибратися? Оп. Ми беремо ще одне. І тут дивіться. Тут є таке нове яйця. Ну, вони, звісно, менше, ніж це. Але мені, по суті, треба п'ять мільярдів. У мене тільки один мільярд. Надо п'ятсот серій. І що це зробити? Ну, жирно, жирно, якщо чесно, жирно. Дуже жирно. Бо це типа. Надо треба багато цей. Ну, слава Богу, що треба тут не рубати дерева чи щось таке. Бо це у мене такий топор, що м- порівняти з топор у модера, це просто можу. У мене навіть оцього немає. І оцього я, звісно, можу. Fire теж не можу, магический теж не можу, Frost теж не можу. Рубіновий теж не можу, Void теж не можу і Insane просто я не знаю, як це виконати. Безумное кольцо, і це вообще, наверное, нереально.
Конечно. Ми це буду, я буду це робити без записі, тому що це дуже довго. Ми пішли, давайте сюди. І робимо отак. Так, тут є безплатні тікети. Дивися! Тут є безплатні тікети. Угу. А коли вони чесно? А коротше буду тут сидіти. Вау, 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 ти куди? Ти що? І ще тікети. П'ять тікетів! То ми зараз будемо багаті, якщо чесно. Якщо ще тут будуть челики. Два білета ще. двісті двадцять шість. Наверно, в наступному ролику у мене вже будуть дрів... древні білети всі. Надіюся я. Тому що це буде прикольно. Все. Все. Блін. Жалко. Модер такий. Ооо, блін. Тільки ти все це і все. І йде, йде, да. Ну, конечно, я ж модер. У нього підписників більше, ніж у мене десять разів. Ой, боже. Ой, боже, де, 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 де. Що, виконуємо це завдання, нам треба тридцять кактусових дерев. Ну, це легко. А легко буде робити мені ще це. Якщо там ще... Ні, там ну, ще чел в останньому мірі. У нього всі дерева прокачані. У мене все тридцять. Дальше що? Пішли подивимося. Ну, наверное, я не успію це на ролик зробити, да?
Дальше що треба? двадцять п'ять оцих. Ну, я це не в роликі зроблю і не сьогодні. Ну, сьогодні, ну, не зараз. М, Давайте підемо сюди. У мене було багато. Які я ще не потратив. І зараз. Зараз ті потім. А що вони дають? Що вони дають? Так. Що вони дають? Ммм, п'ять. Ні, це жорстко. Це жорстко. Ні, ну це я просто буду включу, що сто двадцять це багато. Окей, все, ми закінчили. Що далі там? Сундук королевства. Ну, це мало, п'ятнадцять, типа. Раз. І ще одне. Наверное, ми в цьому ролику закінчимо цей квест. І все, ми зараз построїмо цей сундук королевства. І ми получаємо. Да, ми получаємо те, що я не хотів. І осталось нам оце зробити і так ще три рази. Капець. М. На жаль, я підібрав е, всі яєчка, то я вам не покажу, як їх можна брати. Вибачте, звісно, но так. Модер теж так зробив. Ой, боже, ну, якщо вам сподобалося відео, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми, а я прощаюся з вами. До скорої зустрічі, мої дорогі друзі.